Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3433 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 132 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 32, 41, 44, 38, 8. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8365 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 35, 1, 65, 16, 61, 32, 56, 78, 22, 45, 67, 42, 28, 34, 2, 46, 52, 9, 72, 29. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7218 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!